Якщо ти набереш десять з десяти, тобі треба викладати географію. Яка річка має найбільший об'єм води? Амазонка. Яка пустеля є найстарішою у світі? Наміб. У якій країні знаходиться найбільший у світі льодовик за площею? Антарктида. Яка річка має найбільшу дельту у світі? Ганг Брахмапутра. Яка країна повністю знаходиться на островах, але має сухопутний кордон? Папуа Нова Гвінея. Який материк найбільший за площею? Євразія. Яке місто називають містом вітрів? Чикаго.